Давайте поговоримо про анатомічні та функціональні особливості дихальної системи у дітей. Голова немовляти зазвичай більша та важча порівняно із тулубом. Це має ряд особливостей. При падінні це сприяє травмуванню голови. Великий розмір голови та відносно велика потилиця може стати причиною обструкції дихальних шляхів. При згинанні голови дитини, що лежить без свідомості на спині, виникає обструкція дихальних шляхів. Зі збільшенням віку голова стає відносно меншою, шия подовжується, а гортань стає більш стійкою до зовнішнього тиску. Обличчя та рот немовляти маленькі, а відносно великий язик легко перекриває дихальні шляхи непритомної дитини. Дно рота також легко стискається, і верхні дихальні шляхи можуть бути перекриті тиском на м'які тканини під підборіддям. Дитина грудного віку дихає переважно через ніс. Тому все, що викликає закладеність носа у новонароджених і немовлят, наприклад, рясні виділення слизу внаслідок респіраторних інфекцій, анатомічні аномалії, таке обладнання, як назогастральні зонди, може збільшити роботу дихання та призвести до дихальної недостатності. Аденотонзилярна гіпертрофія є відносно частою знахідкою у віковій групі два-шість років. Це може сприяти обструкції верхніх дихальних шляхів, спричиняючи труднощі з вентиляцією через маску. Колеги, зверніть увагу, що гортань розташована на рівні С два у немовлят порівняно із С чотири С п'ять у дітей старшого віку та дорослих. Також є важливим, особливо при проведенні інтубації трахеї, знати особливості будови надгортанника. Він уподібної форми, тоді як у дорослих місяцеподібний та виступає до глотки під кутом сорок п'ять градусів. Така будова надгортанника та його розміщення буде потребувати добрих навичок інтубації. Голосові зв'язки короткі. Слід відмітити, що слизова оболонка рота добре васкуляризована і легко ранима, і при пошкодженні або ураженні інфекційними збудниками чи алергенами слизова оболонка швидко набрякає і сприяє обструкції. У дітей молодше шести років гортань має лійкоподібну форму з вузькою частиною на рівні персневидного хряща.
У дітей старшого віку циліндрична форма. Отже, найвужчий відділ гортані знаходиться на рівні підголосового персневидного хряща. Особливо у немовлят вузькі дихальні шляхи роблять їх вразливими до обструкції, наприклад, набряком. Деякі з анатомічних і фізіологічних відмінностей можуть ускладнити інтубацію трахеї у дитини.